Ближче підходь. Так, не так ближче. Дивись, я вирішив показати, що у мене в машині. Що я, так як я їжджу багато, можливо, хтось побачить і також буде возити такі речі. Давай, далі. Ну, по-перше, салфетки вологі. Без них нікуди. Далі. Запальничка. О, кусачки. Далі, я навіть тримаю батарейки. Це батарейки під ці датчики тиску і пульт, бо зараз зима. От, шнурок мікро USB, здається, він називається. Так, далі. Стаканчик. Давно я не, але він є. Ще радянський. Так, далі. Оці штучки, я не знаю, як вони називаються, гумові саморізи для того, щоб якщо пробив колесо, можна було закрутити його. Що далі? Суперклей. Обов'язково. Був колись боковий поріз, і я тупо не міг доїхати. Суперклей виручив. Трохи соди і суперклей. Соду я купував в магазині. Так, що ще? Що цікавого там інше? Ключі. Це далі тут. Погнали далі. Піна. Ха-ха, вона вже там закінчується, але вона потрібна для електромобіліста. Беремо піну, якщо потіють вікна, натираємо вікна, і вікна не потіють. Дуже просто і легко. Далі, туалетна бумага. Ну, я розумію для чого. <laughs> Ну, ви розумієте для чого, це понятно. Так, що ще? Злива на вулиці, а у мене є зонтик. А це, якщо дуже велика злива, це дождєвік. Бо колись було, помниш, пам'ятаєш, як ми поїхали без дождєвіка в Карпатах? Що було тоді? Мокрі, довольні, простужені. Так, що далі? Давід, що це? Це, коротше, подушечка. Надуваєш її отак, отак і спиш. Так. Далі. Мультитул. Чуєш, я в машині живу. Мультитул на всі випадки життя, отвертки, всякі ножі і навіть можна щось відкрутити. Так. І ще вожу з собою кипятильник, але ніколи його не використовував. На 12 вольт може наступить момент, коли треба буде щось закипятити. Єсть. Так, що ще? Рулетка. Не знаю для чого, це просто так. Надо, як будуюсь, надо рулетка. Так. Тут ніби все. А, ні, у мене дивіться, що ще є. От що це? Ладно, це цей аміак. <laughs> Для того, щоб якщо хтось погано, то для цього аміак потрібен. Ну, тобто, нашатир не спирт, щоб все. Давай сюди. Так, зараз ми подивимося, що у мене є тут. Так, перше, компресор. І оце сніми. Компресор, щоб качати. Домкрат.
Звичайно. Вогнегасник. Відро. Не питайте навіщо, але воно є. Так, прикурювач для того, щоб. І тут цей буксирувальний трос. І прикурювач для того, щоб, якщо потрібно, прикурити машину. Є. Так. Лопата. Один раз а, тебе не було. Ми застряли з мамою на пагорбі, не могли виїхати. Я тоді після цього поїхав і купив.
Я був.
Був?
Да.
Ну, машина сіла, от для цього потрібна лопата, бо я тоді руками цей.
Да.
Так, дивимося, що є ще. Аварійний знак.
Який ти ніколи не используєш.
Слава Богу, чуєш. Що ще? Що ще? Я як Дід Мороз, наш подарки. Це цей крючок для того, щоб на болт цеплять, якщо треба. А, ну і вода, вона вже прям грязна, но для того, щоб руки помити, підійде. Так.
Вона там 2 года стоїть.
Ключ. Не надо комментировать. Чуєш? Ключ для того, щоб колесо відкрутити, там секретка. І ще у мене є така тема. Що це там? У мене є така тема, це оці. Ну що, понял? Ну, тобто, як колесо пробив, це ж шнурок, кажеться. Береш його, там, що то тикається. Ну, коротше. Ну, от, в принципі, отак. А що ви возите у себе в машині? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви возите. Можливо, я послухаю або подивлюсь, прочитаю і зможу також додати, бо іноді оцього всього недостатньо, якщо десь поїхав і пробив колесо в полі або десь якась інша ситуація. Все, лайк, коментар. Чіз.